Усіх вітаємо! Сьогодні в нас невеликий огляд FireStrike 10400, доступний ігровий ПК, який створений для тих, хто хоче відчувати радість від сучасних ігор, не переплачуючи за зайві компоненти. Завдяки потужному процесору і доступній відеокарті, цей комп'ютер має гарне співвідношення ціна-продуктивність та забезпечить плавний геймплей в улюблених мультиплеєрних іграх та навіть дозволить спробувати свої сили в новітніх AAA проектах. І все це в стильному корпусі з RGB підсвіткою, який неодмінно впишеться у ваш ігровий простір. Давайте ближче познайомимося із цією збіркою. Основою є процесор Intel Core i5 10400F, який легко справляється з вимогами сучасних ігор і багатозадачності. Він має 6 ядер, 12 потоків та чудово підходить для тих, хто планує не лише грати, а й займатися продуктивними завданнями, наприклад, редагувати відео або працювати з великими об'ємами даних. Це дозволить вам насолоджуватися іграми і при цьому ефективно працювати. Також цей процесор підготовлений до подальших оновлень системи, коли ви будете готові до апгрейду. Відеокарта Nvidia GeForce GTX 1650 на 4 ГБ. Ідеальне рішення для тих, хто хоче грати в сучасні ігри без зайвих витрат. Ця відеокарта дозволяє комфортно грати в популярні мультиплеєрні ігри. Також ви зможете запустити більш сучасні великі проекти з комфортним FPS та зображенням. Навіть якщо ви не професійний геймер, ця карта дасть вам змогу повністю насолодитися якісним геймплеєм. Материнська плата Asus H400M забезпечує надійний фундамент для всіх компонентів вашої системи. Вона підтримує найсучасніші інтерфейси, зокрема M.2 для SSD, що робить завантаження системи і запуск ігор надзвичайно швидкими. Це гарантує стабільну роботу та легкість майбутнього апгрейду, якщо ви вирішите вдосконалити свою систему. Цей ПК оснащений 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4, що дозволяє з легкістю запускати будь-які сучасні ігри та працювати в кількох програмах одночасно. Завдяки високій частоті ця пам'ять гарантує миттєвий відгук системи та плавну роботу, а швидкий M.2 ME SSD на 512 ГБ забезпечує блискавичне завантаження системи, ігор та програм. Більше не треба чекати, просто натисніть на кнопку, і ви готові до гри. Fire Dancing V2A – це не лише стильний, а й функціональний корпус із гарною вентиляцією. Спереду є достатній простор для забору повітря. Завдяки цьому та потужному кулеру Snowman MT4V3 всі компоненти вашого ПК залишаються охолодженими навіть під великими навантаженнями. Це означає, що ви можете грати годинами, не хвилюючись про перегрів, а сучасний дизайн із підсвіткою робить цей корпус справжньою окрасою вашого ігрового простору.
Завдяки блоку живлення на 650 Вт із сертифікацією 80 плюс Bronze, ваша система отримає стабільне живлення навіть у найінтенсивніші моменти гри. Цей блок живлення також має запас потужності для майбутніх апгрейдів, якщо ви вирішите оновити відеокарту або додати ще накопичувачів. І з таким запасом можливостей ви завжди будете готові до нових вимог ринку ігор. До складу FireStrike 10400 входить ліцензійна версія Windows 11 Pro, що забезпечує стабільну роботу системи та підтримку сучасних технологій. У подарунок ви також отримуєте двохдіапазонний Wi-Fi адаптер із підтримкою швидкості до 1300 Мбіт на секунду, що робить бездротове підключення до інтернету ще зручнішим. Для тих, хто шукає повний комплект, у нас є можливість додати 24-дюймовий Full HD монітор та ігровий набір, клавіатура із мишкою з підсвіткою, або ж обрати будь-який монітор та ігровий комплект з присутніх на сайті. І в цьому огляді протестуємо декілька ігор, які є зараз під рукою. Сподіваємось, на наступній неділі буде можливість записати вже пару великих тестів по 15 ігор у кожному. Як тільки вони з'являться, в описі під відео та на екрані будуть посилання. А поки що cs2, нативне Full HD без апскейлеру, низькі налаштування. І за декілька хвилин тесту тренування в дезматч з ботами ми отримуємо 138 кадрів. Dota 2. Пряма трансляція матчу. Високі налаштування, Full HD, у спокійній обстановці 110 FPS, у боях з купою спелів на екрані він може опускатися іноді до 80 кадрів. Середнє значення за кілька хвилин тесту 100 FPS. Overwatch 2. Пресет Ultra, Full HD роздільна здатність екрана за весь матч у таких умовах отримуємо середнє значення 88 FPS. Гра суперплавна і чуйна.
Horizon Forbidden West – це вже куди більш вимоглива гра, але, як і казали, цей ПК здатний не тільки на популярний мультиплеєр. Низькі налаштування графіки, увімкнено FSR на баланс, під час боїв і дослідження локацій отримуємо в середньому близько 40 FPS. Ghost of Tsushima – ще один великий ексклюзив із PlayStation цього року. Середнє налаштування графіки, увімкнено FSR на значенні якість. У відрізку з боями в селі за весь тест середній показник 45 FPS. І закінчимо на Battlefield 2042. Full HD, увімкнено Dynamic Resolution Scaling, пресет налаштувань середні. За весь матч FPS має середній показник у 75 кадрів, що є цілком відмінним, плавним і стабільним результатом для досить вимогливої гри. Це вже не Dota, cs2 і Overwatch, тут вимоги до заліза серйозніші, але наш бюджетний початковий ПК добре справляється із цією грою.
FireStrike 10400 – це надійна, збалансована та доступна система, яка стане чудовим вибором для геймерів-початківців і тих, хто шукає ПК для повсякденного використання. Із ним ви зможете зануритися у світ сучасних ігор та насолоджуватися мультимедійним контентом без жодних затримок. Посилання на ПК буде в описі під відео. Також можна звертатися у чати Viber і Telegram, номера на екрані. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Хай щастить та до зустрічі!